Рівень викладання я теж оцінюю як дуже високий, саме як для цього університету. То кваліфікація викладачів справді дуже гарна.
В связи с тем, что появилась необходимость проходить собеседование в международную компанию, я проводил эвалюацию диплома для того, так как компания международная, и диплом университета признали как master degree в West Canada, что на самом деле мне помогло, добавило несколько баллов, когда я проходил собеседование и устраивался на работу.
Не можу сказати, що ми пасемо задніх, наш університет. Навпаки, мені здається, що ота, оця ситуація, ця збройний, збройна агресія, яка сталася і яка змусила нас переміститися, вона дала нам певний поштовх для якихось нових рухів. Ми намагаємося створити е, щось нове і використати всі можливі нам сучасні методи, форми, види, які тільки є.
У сучасному світі університети вже не прив'язані до якоїсь географічної точки. Вони розповсюджують свій вплив, свої освітні послуги за межі свого фізичного розташування. Зв'язки, поїздки на конференції були встановлені завдяки матеріальній допомозі університету, який стимулює наукову роботу і стимулює саме такі фізичні виїзди на стажування, на конференції.
Кожні півроку хтось з викладачів і нашого факультету, я знаю інших факультетів, їздить на такі конференції, на семінари, на тренінги. З'явились нові форми, да, тренінги, якісь семінари, які дозволяють розвиватися. Завжди говоримо своїм студентам, що навіть якщо ви зараз одержали тут диплом, от ви завтра його одержуєте, це не означає, що ви завершили своє навчання, бо навчання триває, освіта протягом життя.
Ми відходимо вже від поняття, що викладач він десь зверху, студенти <laughs> там десь поруч. Це рівноправні особи, викладач і студент, і вони мають бути разом. По-друге, це нові методи навчання, це різноманітні тренінги, воркшопи, не просто лекційні матеріали або проведення якоїсь контрольної роботи, або семінарського заняття. І я можу так з гордістю сказати, що дуже багато наших колег, вони не лише встигають, вони є такими передовими у впровадженні цих методів і інструментів навчання. Ми дуже багато запрошуємо таких гостьових лекторів до нас, для того, щоб студенти розуміли, що це не лише якась теорія, яка в книжках написана, і може це неправда, а це реальні такі речі, тобто залучення практиків до навчання.
Постійне оновлення освітніх програм, їх осучаснення, бо насправді ми не знаємо, Вступаючи в університет, чи буде така взагалі професія за чотири роки, чи вже вона буде взагалі не актуальна. Намагаємось зробити все для того, щоб студенти мали можливість разом з роботодавцями обирати, чому навчатися, в який спосіб навчатися. Ну, навчаємося самі.
Студенти стали трохи а, вільніше себе почувати, і це прекрасно. Коли ти бачиш, що людина розкривається, да, і вона, відповідно, ставить більше запитань, тоді і тобі зручніше працювати. Бо зворотній зв'язок важливий однозначно.
Зараз особливо активні студенти, вони потребують а, а, відповіді від тебе. Тобто я маю на увазі, що коли ти з ними, з ними працюєш, то вони хочуть, вони надсилають тобі якийсь а, ніби меседж, так, що я працюю, що я хочу щось пізнати. І вони хочуть бачити у моїх працях, у моїх лекціях відповідь, що я чую, я розумію, я хочу допомогти.
З дитинства я хотіла стати науковцем. І, до речі, завдяки мотивації моїх викладачів я і потрапила до аспірантури. Тому що я не дуже вірила в свої сили, скажу чесно, тому що... Ну, але мої викладачі сказали: давай, ти спробуєш, в тебе вийде, тому що ти наполеглива, ти зможеш. І тоді я вирішила, та чому би і ні, треба спробувати.
Мені подобається працювати в громадських організаціях, тому що, ну, це можна поєднати з навчанням, і це є, ну, по-перше, такою гарним, гарним пунктом в резюме, те, що там навіть коли ти будеш не в, там, не в громадській організації працювати, а там у більш формальній організації, так, ну, там, на серйозну роботу, е, то те, що ти був активний під час навчання, це, ну, тобі, ну, насправді великий плюс. Треба щось робити вже, там, не чекати, там, коли вручать диплом, е, то, ну, треба робити щось раніше і розвиватися раніше. Там, в професійному напрямі також.
Университет помог заложить именно правильную базу, без изъянов, и помог научиться учиться, как бы это странно ни звучало, и любить учиться на самом деле. Современный мир, он очень быстрый, очень изменяемый. Если не учиться, то очень можно быстро отстать. А университет раскрыл нам, раскрыл мне базовые принципы, привил любовь к этому процессу. За вот эти три вещи я очень благодарен университету.
Мабуть, просто мало хто про нього знає, як про дійсно такий університет класний, як ми його любимо. Але, мабуть, з часом все зміниться.